Сам живу. Три місяці назад я жінку поховав.
Що сталося?
А, оці бомбьошки це все дало на, знати на нервну систему, на серце, на все і все. А їм нічого робити. Та й б'ють. Щоб був би в них щось в голові, може б і толк був би якийсь, а в голові нема нічого, давай виб'ємо все. Я, я не боюся. Мені вже нічого боятися. сорок шість років я тут живу. Так що життя було тут а до цього, дай Боже. Якщо розказати, ви не повірите. Оте водохранилище, там городки стояли, одихали, і з Москви приїжджали, одихали. Їм мало оказалося, що ми живемо лучше, а вони паршиво живуть. Так що і Донбас тут весь одихав, всі одихали тут. Турбази забиті, так на берегах стояли палатки, домики, це все. Вони приїжджали, ставили, жили. Мені і тут не паршиво. Да. Ну, бросю я хату. Тоді як приїду, що я в хати візьму? А нічого не останеться. Те, що, те, що жив, наживав всю життя, і що отдати комусь, щоб хтось забрав його.
Російські війська ударили е, фабом півтори тонни з модулем У М П К, е, де прилетіло на подвір'я е, місцевих мешканців. Дана авіабомба впала якраз напроти жилого, жилих будинків та понесла велике руйнування. Діставали жіночку з-під завалів, вона знаходиться ось тут по даній вулиці, через наступний будинок. При взриві на неї обрушився потолок і її доставали М Н С. Ну, іменно коли потолок упав, оттуда її доставали.
І вони оцю вулицю вже обстрілюють, ну я не знаю, за цей весь місяця два останні, ну це вже п'ятий або шостий раз. По цій вулиці вони постійно наносять іменно авіаудари. Преса приїхала, хоче з вами поспілкуватися.
Столом ось пила чай. Ось отут сиділа, пила чай.
Ага.
І от летить оця ж вся бяка.
Ударна волна, да?
Да. І це ж полетіло все. Ну, не єдине, ось мене тут шкарябнило трошки і все.
Ага. А так ніяких травм ви не отримали, да, більше?
Ні, ні, ні. Нічого, да.
Стрес шоковий був від ударної хвилі там.
Ну, та, понятно.
Ну та понятно, що був, да? Тому що воно півтори тонни оце ж прилетіло сюди.
Та ну да. Ну і хорошо, зразу ж воно тут все. Ой, мама рідна. Ну, от ж.
І ви оце після цього і все одно тут мешкаєте, да?
Ні, я днем ночувати.
Чи ви приїжджаєте перед...
Ночувати ходю до друзей, а тут оце ж поки повигрібала все.
Угу.
Вон, мішки все на світі викидали, ну і толку. Та ну тут ж криша там воно розфігачена, воно ж тут задрало верх і це проломилося все всюди.
Видно, наверное. Та тут. Ну да.
А тоді ж ото ще дощик пішов та поналивало. Ну а тут такого. Оце вже все, ну, Сашко вивозить все добро.
Угу.
Ну,
А світло у вас тут є, да?
є, да, как ни странно.
Ну ви ж хоч тут не ночуєте? Вже ж виїжджаєте з Борової?
Ні, та двері ж не закриваються.
А.
Воно там передьорнуло і не той.
Угу.
Не то саме. І все. Буся, ой ти. Ну да, вкрала кістку там.
Тоже.
Да. Ай, це ще. Та мені то не хочеться виїжджати, ну теж ж.
Ну, небезпечно ж тут знаходиться.
Небезпечно, да. Та в квартиру то можна перейти, ну, там квартирант.
Квартира в Боровій чи десь далі?
Тут, тут.
Та в Боровій теж не особо безпечно.
Та тут ж переулок Мира.
Та,
До нас ще не дійшли, ну дойдуть ті.
та тьфу-тьфу-тьфу, давайте.
<laughs> І там розхекають квартиркою, то тобі і все. І веселуха. Я ж кажу, всю жизнь п'явся, щось копив, копив, вроді.
Да, і в один момент отак все розрушилось.
Все гап і нема нічого.
Та, що вже напхано такого. Да.
Забори, шифер.
Та й забори розбиті, і он курятник же ж теж. Так що нема нічого. То і все.
Ну, а ви взагалі звертались там по відновленню або ЄОселі?
Та ну то ж Сашко там той фотографував, приходили тут той.
Акти ж там, нехай же ж усе. В селищну ж раду нехай звертаються, може ж по закінченню війни, чи коли тут закінчуються бойові дії, щось може ж виплатять, а може виплатять як зруйноване майно, що ж.
А, діло. Ну, то ж он, бач, яка криша роз.
Реєструвати, документи собирати в будь-якому випадку потрібно.
Ну, він та там ходив отож десь. І Лілька, і Макс, і ото таке.
І, і Макс.
Так що.
Ладно, бережіть себе, дай Бог вам здоров'я.
Та на еле повзаємо, ну повзаємо.
Якщо що, телефонуйте. Да, все, дякую, до побачення.
<laughs> До побачення.
Пам'ятник отут. Сюди, що це прильот був. Два обстріли запустили з самольота. Це були ФАБи п'ятисоті. Даний ФАБ, пряме влучання було в будинок. Ви самі бачите, які руйнування. На щастя, в даному будинку ніхто не проживав, нікого в будинку в цей час не було, постраждалих не було. По обстрілам також я доповню, що дня, ні, не дня, а тижнів два зо два, два назад виїжджали на обстріл в село Дружелюбовка в слідчо-оперативній групі. І коли ми на місце приїхали, був прильот з ер ес зе о. Місцеві мешканці, які там залишилися, там три чи чотири чоловіки їх остались, на дану вулицю ми заїхали, тільки ми туди під'їхали, вони до нас підбігають і говорять, щоб ми отсюда бігом убрали машину і ховалися. І в цей час ми чуємо виход, і секунда, ну максимум дві, і приход. Естественно, ми сразу упали на землю, машину одігнали в кущі, потім провели бистро фото та відеофіксацію розрушених будівель. І в цей час, коли ми там знаходились на протязі п'яти хвилин, ми чули вистріли і відразу прильоти. Де вони були, ми не бачили, ну кожен вистріл був, ну, в секундах ділах, і ми вже то постійно падали на землю і швидко пофотографували і уїхали. Людям ми предложили швидко евакуватися, на що вони відповіли, що ми не хочемо, у нас тут сім'я, кури і все остальне господарство, і ми виїжджати не хочемо.
Та мотивація дуже проста. Я прийняв присягу і служу народові України ще з дві тисячі дев'ятого року. І тут я як почав працювати, і по теперішній час і працюю. І мотивація одна – зберегти мирне населення. Поки населення буде тут, а ми повинні тут також знаходитися з місцевою владою, повинні надавати всячески підтримку і допомогу людям.
Це звук болі. Так звучить наш автомобіль після того, як він поїздив по Харківській області і знімав репортажі для вас. Ми потребуємо обслуговувати наш гварамобіль. Нам треба заправляти автомобіль, він ще часто дуже ламається. Для того, щоб допомогти нам справитися з цим, ми просимо вашої підтримки. Допоможіть нам донатом або підпишіться до спільноти, для того, щоб ми могли обслуговувати наш автомобіль і далі їздити, знімати репортажі з віддалених куточків Харківської області. Підпишіться до нашої спільноти для того, щоб наш автомобіль працював і ми могли ще більше знімати важливих історій з Харківської області для вас.